Цими днями минає 75 років відтоді, коли вперше на Прикарпатті прозвучали позивні обласного радіо «Верховино, світку ти наш». Чимало доброго і різного довелося пережити колективу. На жаль, на сьогодні залишилось лише 24,5 тисячі радіоточок, а їх було 120 тисяч. Але обласна телерадіокомпанія «Карпати» розпочала транслювати телепрограми. Намагається тримати планку в інформаційному просторі Прикарпаття. Колишній журналіст обласного радіо, наш кореспондент Надія Семенкович про ювілей Карпат.
75 років обласного радіо – це ціла епоха в інформаційному просторі області України. Наші програми звучали в ефірі радіо «Молода гвардія», Останкіно, в Чехії, Польщі, Угорщині, Німеччині. Згадували славетні імена журналістів Бориса Голікова, Івана Мороза, Володимира Білана, Романа Юзви, Романа Боднарчука, які відійшли у вічність. Головний редактор радіо Орест Присяжнюк віддав улюбленій роботі більше 40 років праці. Майже скільки ж працював на радіо звукорежисер Юрій Теньков. Нагороди від Держтелерадіо України, від обласної влади кращим працівникам сьогоднішньої телерадіокомпанії.
Дякуємо всім за натхненну працю, за тяжкі кроки в радіомовленні і знаючи, що в грудні був перший телеефір, також в непростій ниві телевізійній.
Про складний і цікавий шлях обласного радіо розповів генеральний директор Володимир Приймак. Гордість сьогоднішньої студії Богдан Кучер, Галина Добош, Мар'яна Стринаглюк, Любов Крайня, Наталія Сатурян, Ольга Котюк, Юрій Надольський, Галина Держипільська.
Інформаційний простір – це такий безмежний океан, в якому всім і завжди вистачає місця. Бо немає, мабуть, нічого більшого, ніж інформаційний всесвіт. Я бажаю усім вам творчих здобутків. А творчі здобутки можливі тоді, коли всі ви будете здорові, веселі, щасливі, все буде гаразд у родинах і все буде добре у нашій державі.
Орієнтири радіожурналістики і її стандарти сьогодні сповідує колектив обласного радіо. За 75 років для багатьох працівників колективу позивні обласного радіо стали станом душі, сповіддю сердець.